Ну, нарешті, нарешті закрили канал цього негідника і злочинця, правозахисника, адвоката Сергія Гули, який займався підривною діяльністю. А саме, розказував людям про їхні права, показував безчинні дії, беззаконня нашої влади. Ну, за це півроку назад у нього було видалено, я це розказував, відео за останні 3 роки, а зараз повністю канал. Ну, бо ми живемо якби в правовій державі, де діють закони і свобода слова. А він, оказується, забагато болтав. Пам'ятаєте, такий був плакат, «Не болтай». От зараз ми тут. Так, ми зараз у такій державі живемо, де свобода слова і закон, ну, не для всіх. І треба думати, що говориш. І ви представляєте, якщо з адвокатами так можна просто адвокатам закривати рот, то що робити з простими людьми? Ну, надіюсь, з Сергієм все буде добре. І він знову повернеться і відкриє цей канал або створить новий. Ну, все одно у нього підписників буде знову більше півмільйона. Бо люди не підписані конкретно на цей канал, а я думаю, що іменно слідкують за ним. Надію, що просто лише канал закрили. Але подумайте усі, якщо він, людина, яка знає всі закони, і його так, коротше, як сказати, закривають йому рота, то що будуть робити з нами? Тож рекомендую всім, хто зараз дивиться у Тіктоці, підписатися на адвоката Артема Оразова. Він у мене у друзях, ну, в Тіктоку, так, я його особисто не знаю, але його відео постійно, які закони нові приходять, ну, допустим, що там, виплати грошові, там, хто має право на відстрочку мобілізації. Ну, в общем, цікавий канал, з його, як з юридичної точки зору він все пояснює. І такі люди, я думаю, потрібні всім. А у Ютубі шукайте теж адвоката якогось, який вам близький по духу. Мені був Сергій Гула, і надіюсь, він є і вернеться. Так що, але не кажіть, що це я вам сказав, бо у нас свобода слова і закон, який ми маємо дотримуватись, а для них, тих уверху, це лише інструмент, яким нас тримати у страху. Всіх благ.